Всім привіт! Ось є вже перший фотозвіт прикраси капучино під номером 2. Виготовила його пані Мирослава Козюпа. Прикраса вийшла цікава, ніжна. Перший варіант, він складніший набагато від усіх. Третій варіант, прикраса буде найлегша по схемі і вона буде більша. Тож, ці дві перші прикраси мають одну вартість, третя прикраса має іншу вартість. Якщо вам сподобалася готова прикраса ця, то обов'язково пишіть пані Мирославі, і вона відтворить вам її в таких відтінках, які вам більше до душі. Ну, а якщо вас зацікавила сама схемочка, обов'язково пишете мені. Всі посилання в описі під відео. Нажимайте на слово «більше», і коли відкриється то більше, ще раз нажимаєте на більше і шукаєте все, що для вас необхідне. Всім гарного дня! Пока!